Вітаю! У цьому відео говоримо про перший ігровий блокчейн на космос з E V M сумісністю, мільйонним T P S та як отримати без вкладень його дроп. А перед початком запрошую вас поставити цьому відео вподобайку та підписатись на канал, аби не пропустити наступні апдейти. Tabi – це модульний блокчейн на етапі тестнету з орієнтацією на геймінг та N F T, який реалізує концепцію багатошарового блокчейну з окремими потужностями для кожного рівня сервісів типу дапсів чи ігор, безпекового рівня, рівня консенсусу та рівня виконавчого. Під окремими потужностями розуміється розгортання окремого блокчейну в блокчейні і навіть зі своїм окремим принципом консенсусу. Ми вставили вам блокчейн в блокчейн, щоб ви могли юзати блокчейн, поки юзаєте блокчейн. А загалом команда прагне отаку собі всесумісність, яка забезпечується за рахунок поліморфізму V M, тобто не E V M єдиним. Якщо цікаво детальніше, то посилання у описі, і там же ж буде посилання на телеграм-канал, де ми оперативно ділимося апдейтами по актуальним проєктам. Підозрюю, що це рішення викликано небажанням різних розробників перевчатись новим аспектам програмування при переході з одного блокчейну на інший, через що дуже страждає так звана міграція розробників. А тут перехід на нове без жодного дискомфорту. Звучить добре. І напевне саме за це проект зібрав одинадцять мільйонів доларів інвестицій, а список інвесторів очолюють такі тир один мастодонти, як Binance Labs, HashKey Capital та Animoca Brands, що прямо кричить нам про неможливість скіпати цей проєкт. Твіттерскор показує нормальний результат і дає змогу пересвідчитись, що за проєктом слідкують імениті фонди та колеги по цеху, а кількість підписників уже перевалила за один мільйон. З активностей у Tabi ми розглянемо усі доступні станом на зараз. А це гільдія, кампанія на Galaxy, деплой смарт-контракту та безпосередньо другий етап квестів. А почнемо ми наші активності з Galaxy кампанії. Логінимось. Одразу бачимо, що в мене виконано завдання з твіттерами. Вам же ж потрібно буде просто перейти, поставити лайки, підписатися та зробити репост і одну відповідь. Тут нам треба буде перейти на сайт одразу після того, як відкривається нова вкладка, можемо її закрити. Переходимо в Discord, приймаємо запрошення. І нам запропонують верифікуватись. У мене вже верифікація пройдена успішно. Вам потрібно буде натиснути кнопку Verify, ввести капчу і таким чином верифікуватися. Зліва у вас появляться нові канали, і це буде знаком того, що ми успішно верифікувалися і отримали роль Voyager. Можемо закрити цю сторінку та перевірити наші завдання. Після того, як все у нас буде виконано, нажимаємо Claim. Бачимо, що транзакція пройшла успішно. У вас, можливо, буде таке, що потрібно буде підтвердити транзакцію в гаманці та оплатити газ. Далі переходимо в гільдію Tabi, тиснемо Join, Sign In.
Перевіряємо доступ. Бачимо, що у гільдії підтягнулися у мене автоматично ролі. Вам же ж буде доступна поки що тільки одна роль, це Zealy Verified. Її можна отримати за будь-які три виконані умови з чотирьох перечислених. Це володіти токеном B A B на Binance. Тут потрібно буде підключити до свого аккаунту MetaMask Binance аккаунт, підписати транзакцію та заплатити один долар за комісію мінта токена B A B. Володіти Galaxy паспортом, мати Discord аккаунт старше шести місяців та холдити на своєму B N B балансі хоча б нуль крапка нуль один B N B. Як бачимо, в мене три є, тому роль отримана. Першу роль Voyager with Creed вже неможливо отримати, вона була за квести в першій кампанії, тому це скіпаємо. І третя роль Tabi Warrior буде доступна нам після того, як ми придбаємо ен еф ті. Купувати її не бачу сенсу, адже коштує вона п'ятдесят-шістдесят доларів в залежності від курсу. Далі переходимо безпосередньо до самої мережі Tabi. Аби додати мережу, переходимо в Testnet Blockchain Explorer, гортаємо трішки вниз, бачимо тут, що можемо додати мережу. В мене пише, що додано успішно. У вас вже ж, скоріше за все, запросить дозвіл на додавання, потрібно буде підтвердити додавання нової мережі. Перевіряємо в MetaMask, чи мережа додалась. Потрібно буде обов'язково увімкнути, щоб показувало тестові мережі. Якщо у вас так само, як в мене, не додалась мережа автоматично, натискаємо «Додати мережу». Ось тут внизу Add a Network Manually. І далі переходимо на сайт, посилання на який буде в описі, аби вставити всі необхідні дані. Після того, як ми ввели наші дані, нажимаємо «Зберегти». Бачимо, що додали мережу, бачимо баланс і змінюємо мережу на Tabi. Можемо закрити цю сторінку. Далі переходимо на кран Tabi, копіюємо адресу свого гаманця, вставляємо і нажимаємо Request. Бачимо, що ми успішно запросили токени. І теж важливо розуміти, що таких запитів ми можемо зробити не більше двадцяти на добу. Отримавши декілька токенів на свій рахунок, переходимо на сторінку Remix, посилання на яку буде в описі. Тут переходимо зліва в папочку Contracts, обираємо Storage Sol. Далі переходимо трішки нижче в Solidity Compiler. Тут обираємо нуль вісім дев'ятнадцять і натискаємо Compile і назва нашого смарт-контракту. Бачимо, що успішно було скомпільовано наш смарт-контракт. Переходимо далі в Deploy and Run Transaction. Тут зверху обираємо Injected Provider MetaMask. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб ми були у мережі Tabi та нажимаємо Deploy. Підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що наша транзакція пройшла успішно. Для підтвердження можемо зайти в MetaMask. Бачимо, що ми розгорнули контракт. Далі тут справа знизу відкриваємо опції.
Шукаємо адресу контракту. І для того, аби перевірити, чи наш смарт-контракт був розгорнутий правильно, переходимо в Explorer, вводимо адресу та бачимо наш смарт-контракт. Можемо натиснути, перевірити дані, і це свідчить про успішність розгортання смарт-контракту. Для наступної активності нам потрібно буде, якщо ви ще не маєте, створити додатковий аккаунт MetaMask. Отут просто Add Account, там вибираєте назву, далі переходимо на нього, копіюємо його адресу, переходимо назад на свій перший аккаунт, тиснемо «Надіслати» та робимо таку транзакцію. Вибираємо будь-яку кількість Tabi, бажано чим не більшу цифру. Далі підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що транзакція пройшла успішно. І далі у нас безпосередньо квести Tabi. Переходимо на сторінку за посиланням. Якщо у нас просить верифікуватися, натискаємо Begin, обираємо те, що потрібно, і нас перекидає на сайт. Тут конектимо гаманець. І бачимо, що нам потрібно ввести код доступу. Коди доступу будуть у закріпленому коментарі або в нашому телеграм-каналі. Вводимо наш код, приєднуємось і бачимо, що нам доступні місії. Також варто зауважити, що перша кампанія вже закінчилася, на черзі в нас друга, і одразу ж тут бачимо, що буде ще третя та четверта. Натискаємо на місії і переходимо в головне вікно квестів. Одразу ми можемо тут перейти поглянути на свій профіль, чи приєднані в нас соцмережі, чи ні, які вже квести ми виконали, які нагороди ми отримували. Можемо бачити список наших інвайтів і бачимо, що кількість кодів обмежена. Але після того, як ми використаємо всі наші інвайти, в нас просто з'явиться нове посилання, яке буде загальним для всіх нових користувачів. Також справа зверху ми бачимо нашу статистику. Тут ми будемо колекціонувати сувої та пера. А в цій вкладці будемо відкривати сувої для того, щоб отримати наші пера. І за певну кількість цих пір'їн ми зможемо відкривати сундуки за двадцять, за двісті, за тисячу і далі вже за рейтинг. Місце в рейтингу ми заслуговуємо кількістю наших пір'їн. Повертаємось на місії, переходимо на перше завдання. Тут нам потрібно підключити свої соцмережі. У мене зараз тільки просить верифікуватись, але у вас, якщо не підключені соцмережі, тут буде кнопка перейти за посиланням та підключити свій Twitter. Я ж просто нажимаю Verify. Бачимо, що завдання виконано, переходимо далі. Бачимо, що вже підписані, можемо перейти назад та натиснути Verify. Успішно. Те саме робимо з Discord. І тут жмемо Join. Переходимо.
Бачимо, що нас успішно пустило. Вертаємось на вкладку назад та жмемо Verify. Все, супер, ми виконали перше завдання. Закриваємо вкладку, бачимо, що тут підтверджено наше виконання, переходимо далі. Тут нам необхідно під'єднати Reddit. Якщо у вас немає свого аккаунту Reddit, можете одразу перейти за посиланням тут, яке у вас буде, та створити сторінку. Після створення під'єднатися, вже вернутися сюди та натиснути Verify. Успішно. Закриваємо вкладку, бачимо успішне виконання. Переходимо далі. Тут у мене просить авторизувати Twitter. Авторизуюсь, верифікую. Супер. Тепер нам потрібно у своєму Twitter name додати цей квадрат. Нажимаємо на посилання. Додаємо, зберігаємо налаштування. Вертаємось назад, тиснемо Verify. Успішно, закриваємо, бачимо виконання, переходимо далі. Знову просить приєднати Twitter, тиснемо Verify. І далі просить зробити публікацію. Тиснемо пост, публікуємо, вертаємось назад. Можемо зачекати декілька секунд та тиснемо Verify. Бачимо, що з першого разу може не проходити, тому через декілька секунд пробуємо знову. Успішно, закриваємо вкладку, бачимо успішне виконання, переходимо далі. Тут нам потрібно провзаємодіяти з маркетплейсом на Tabi. Переходимо за посиланням. Конектимось. Переходимо у колекції. Тут відсіюємо по флору, обираємо найнижчу ціну та беремо будь-який N F T. Перейшовши в колекцію, тиснемо на Buy Now та підтверджуємо транзакцію. Покупка відбулася успішно, можемо вернутися на сторінку назад, натиснути Verify. Якщо з першого разу не верифікує, можемо трішки зачекати та повторити цю дію. Якщо не верифікує декілька разів, можемо перезавантажити сторінку. Я поки цього робити не буду, одразу перейду до другої частини завдання. Нам потрібно продати N F T. І тут важливо, що нам потрібно саме продати N F T, а не просто його залістити. Вертаємось назад, переходимо в свій профіль, бачимо наші N F T, тиснемо List, обираємо будь-яку ціну, чим менше, тим краще. Тиснемо List Now, підтверджуємо, підписуємо транзакцію та перевіряємо свої опубліковані N F T. Бачимо, що ми успішно їх залістили. Можемо одразу перейти та бачимо, що ми одразу маємо якусь пропозицію. Скоріше за все, це одразу зроблено розробниками, аби не очікувати, поки якийсь інший користувач не зайде у вашу колекцію та не придбає N F T. Тиснемо Accept, приймаємо та підписуємо.
Так як це тестнет, нам не важливі ціни, нам важливо просто наявність транзакцій. Бачимо, що продаж відбувся успішно. Можемо зайти перевірити в свій профіль. Та бачимо, що жодною з N F T ми більше не володіємо. Можемо вернутися назад на сторінку завдання та натиснути Verify. Якщо знову ж таки не верифікує, оновлюємо сторінку. Якщо нас просить підтвердити свою людяність, тиснемо Begin і проходимо капчу. Вертаємось до завдання, просто тиснемо Verify. У мене навіть попри здійснені транзакції не відбувається підтвердження цього завдання, скоріше за все, це через навантаженість мережі. Напоминаю, що ми в тестнеті, тому поки що я перейду та відкрию сувої, які отримав за завдання раніше. Натискаємо сюди. Бачимо, що можемо відкрити наш сувій із магічною книжкою. Вона дасть бонус до отриманих пір'їн. Натискаємо «Відкрити із». Підписуємо. Ми отримали шість пір'їн, закриваємо і продовжуємо далі. Таким чином відкриваємо усі. Якщо є ще доступні магічні книжки, користуємось ними. Після відкриття останнього сувою, в разі якщо кількість наших пір'їн перебільшила двадцять, можемо перейти в капітанський журнал і бачимо, що ми можемо заклеймити скриню за двадцять пір'їн. Клейм, підписати. Отримали нашу скриню. Тепер можемо перейти в свій профіль та переглянути її наявність. Бачимо, що вже їх дві, на початку була одна. Вертаємось назад до завдань та пробуємо верифікувати те, яке не верифікувалось раніше. Як ми бачимо, верифікація невдала, скоріше за все, це через навантаження мережі, тому я пізніше зайду та перевірю це завдання. Два завдання інших, що залишились, потрібно виконувати в такому порядку. Спочатку йдемо ось це внизу, тут натискаємо Go, бачимо два івенти, нам потрібен той, який відбувається, і приєднатись до нього. В разі, якщо ви заходите на цю сторінку та бачите, що івенти закінчились, не переживайте, вони ще будуть тривати довго, тому що вони відбуваються раз в тиждень. Приєднуємось. Нам тут потрібно під'єднати Discord, тиснемо Connect. І під'єднавши свій Discord, натискаємо Verify. Бачимо, що ми успішно взяли участь у цьому розіграші, вертаємось на попередню сторінку та тиснемо Verify. Знову не відбувається верифікація, це через завантаженість мережі. У останньому завданні Voyage Vanguard нам потрібно буде прийняти участь в лаунчпаді. А в цьому лаунчпаді ми зможемо прийняти участь тільки після того, як отримаємо whitelist.
Перейшовши на цей лаунчпад, ми бачимо, що ми не у вайтлісті, і отримаємо ми його тільки тоді, коли в кінці цього розіграшу ми побачимо, що отримали whitelist. І вже після того, як ми змінимо N F T на лаунчпаді, ми вернемося на сторінку завдання і тут натиснемо Verify. Таким чином, ми максимально провзаємодіяли з блокчейном Tabi та зробили усі можливі активності, доступні нам зараз. Далі слід очікувати або нових квестів у цьому ж другому етапі, або перехід до нових. Як би там не було, обов'язково проапдейтимо новинами у нашому телеграм-каналі та на YouTube. Тож доєднуйтесь, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, що думаєте про Tabi і чи будете його робити. До зустрічі у нових відео.